Касети з агроволокном пришлете і ціна доставки.
Е, Дивіться, ми пришлемо все окремо, тому що касети будуть тільки це передзамовлення. Друзі, ви зараз робите передзамовлення, ви їх не купуєте, ви залишаєте свої дані, і ми з вами зв'яжемось, коли вони вже приїжджають. І за, за, за те, що ви лишаєте свої дані, ми робимо, фіксуємо за вами ціну не тридцять-тридцять дві гривні, а двадцять п'ять гривень за штуку. Такої ціни в Україні немає. Касета якісна, первинна, китайська, сорок на шістдесят сантиметрів, п'ятдесят четверта, сімдесят сьома, дев'яносто шоста та сто шістдесята. По двадцять п'ять гривень по передзамовленню. Мінімальне замовлення п'ятдесят штук. Тому якщо вам потрібно і касети, і волокно, будь ласка, волокно ви можете написати нам зараз, оформимо вам, відправимо хоч сьогодні, а касети будуть відправлені вам уже десь в грудні.
Навіть якщо ви забронюєте волокно і воно буде вас чекати, воно все одно буде їхати одною посилкою, але різними місцями.
Ну, воно не буде чекати. Воно ж не буде чекати, друзі.
Ну, давай,
Чекати воно буде тільки при повній оплаті, так.
давайте предположимо. Та, вилетіло з голови.
Угу.
Давайте, хай буде так. Воно уявимо, воно чекатиме, а потім їде однією посилкою, але різними місцями, це все одно буде тарифікація, як за дві посилки.
Уявимо.
Тобто різниці не буде. А в два відсотки і двадцять гривень. В двадцять гривень буде різниця.
Да. <laughs>